Привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Мене звуть Оксана, і сьогодні ми будемо з вами в'язати об'ємний снуд трубу, який ви бачили вже на початку відео. Сам снуд вже прямує до США, тому вже показати мені нема чого. Але зараз ми зв'яжемо такий самий, і я розповім, як розрахувати, як розрахувати петлі для набору, щоб ви могли зв'язати з будь-якої пряжі його. Тож, починаємо. Я в'язала снуд з ось такої пряжі, це сто відсотків мериносова вовна від YarnArt Imperial Merino. Це в мене колір тридцять три тридцять чотири, це хакі. І тут рекомендовані спиці п'ять міліметрів, але я завжди в'яжу цю пряжу на менших спицях. До речі, якщо ви ще не чули про цю пряжу, ви можете подивитися, у мене є дуже змістовний огляд цієї пряжі, я показую дуже багато виробів, ось в цьому відео повинно з'явитися посилання на нього, і ви можете там детально ознайомитися з цією пряжею. Перед тим, як в'язати, ми обов'язково в'яжемо зразок, тому що я хоч і багато в'язала з цієї пряжі, але у візерунку щільність може відрізнятися від щільності, яка буде на лицьовій гладі. У мене тут візерунок подвійний рис. Я спочатку почала подвійний, потім хотіла <laughs> зробити три, не по два рядочки, а по три, але по три рядочки мені не дуже сподобалося, тому сам снуд я в'язала подвійним рисом. Ось так виглядає. Сам снуд я в'язала повністю одним номером спиць, це чотири з половиною. На резинках я не робила меншими спицями для того, щоб він був більш еластичний. Тож обов'язково перед тим, як в'язати, ми в'яжемо зразок тим візерунком, яким ми будемо в'язати наш снуд. Якщо ви будете в'язати з іншої пряжі, то підбирайте спиці так, щоб полотно воно дуже гарно драпірувалося, тобто воно не було забите, сильно цупке. Зразок повинен бути м'яким і щоб снуд дуже гарно драпірувався навколо шиї. Замовники надіслали фото того снуда, який вони хочуть. І там снуд був досить вільний. Я, мабуть, навіть залишу тут фото, ви зараз зможете його побачити. Тобто снуд повинен бути вільним. Це снуд для чоловіка я в'язала з об'ємом, обхватом голови п'ятдесят вісім сантиметрів. Зараз я розповім, як я розраховувала свій, і розкажу, як розрахувати, якщо ви хочете більш Щоб він більш прилягав до шиї. Ось так. Тобто у мене снуд труба для чоловіка з обхватом голови п'ятдесят вісім сантиметрів. чотири сантиметри я ще додала для того, щоб снуд вільно лежав навколо шиї і не сильно прилягав. Тобто до обхвату голови ми додали чотири сантиметри для того, щоб він був більш вільним. А щільність, яка у мене по зразку, я вирахувала, і у мене вийшло двадцять чотири петлі в десяти сантиметрах. Тобто в одному сантиметрі дві цілих чотири десятих петлі. І я тепер множу свою щільність в одному сантиметрі, два і чотири множу на обхват голови плюс ось ці чотири сантиметри. Це у мене виходить шістдесят два сантиметри. У мене виходить сто сорок вісім і вісім десятих петель. Я округлюю до цілого числа, у мене виходить сто сорок вісім петель. У нас обов'язково повинно вийти парне число, тому що візерунок повинен ділитися на два. Тому число обов'язково повинно бути парним. І ось цю кількість петель плюс одну петлю для замикання в коло я буду набирати для свого снуду. Якщо ви хочете, щоб снуд був не таким об'ємним і більше прилягав до шиї, то ми обхват голови, від обхвату голови віднімаємо десять відсотків. У нас виходить число. І це число ми множимо на щільність в одному сантиметрі. У нас виходить кількість петель. Якщо це не ціле число виходить, то ми округлюємо його до, до цілого парного числа. І ось цю кількість петель плюс одну для замикання кола ми тоді набираємо. Нічого складного. Просто варто, ви повинні для себе обрати, який ви хочете. Більш вільний, як я показувала на початку відео, чи, чи він більше прилягав до шиї. У висоту стандартно, у мене висоту снуд я буду в'язати тридцять два сантиметри, щоб він гарно драпірувався і виглядав гарно. Тобто я дивлюся на свій референс, який мені надіслали, і я бачу, що там такий більш вільний снуд, і, щоб, і він досить високий. Але якщо ви хочете більш лаконічний варіант, то тоді для дітей це в середньому треба в'язати двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, для дорослих двадцять п'ять тридцять. Тобто, як вам подобається. Ну що ж, починаємо в'язати. Буду в'язати на спицях чотири з половиною. У мене спиці роз'ємні, і коли я в'яжу по колу, так як снуд, шапка, я е, завжди беру ліву спицю, ліву, саме ліву, на піврозміру або розмір менше, для того, щоб в'язання було більш комфортним. В випадку я в'яжу набагато-набагато е, бистріше. Тому тут у мене чотири з половиною на права спиця, якою ми саме пров'язуємо. А, а ось тут у мене спиця три сімдесят п'ять. Маркер для в'язання підготували. І я набираю зараз сто сорок вісім петель плюс одну для замикання в коло. Я набираю петлі класичним способом. Хвостик залишаю десь більше метра, щоб вистачило набирати петлі. І на праву спицю набираю сто сорок вісім петель. Набрали необхідну кількість петель. Ми перевіряємо, щоб у нас нічого не перекрутилося. Поправляємо нашу ниточку. Косичка ось ця у нас повинна бути спереду. Коли ми дов'яжемо до кінця, я покажу потім, як закривати петлі голкою, так, щоб у нас на, при закритті була ось така ж сама косичка. Ось ми набрали. Тепер петельку з лівої спиці ми переносимо на праву. І ось цю зараз другу петельку ми накидуємо на першу. І ту, яку накинули петельку, ми її скидаємо. Підтягуємо ось тут ниточку, надягаємо маркер початку рядочку і починаємо в'язати резинку один на один. Ми в'яжемо перший рядочок, саме перший рядочок ми в'яжемо таким чином. Лицьову за праву передню стіночку, лицьову за передню стіночку і виворітну також за передню стіночку, лицьову за передню і виворітну за передню стіночку. І в'яжемо таким чином до кінця рядочку. Лицьова, виворітна за передню стіночку. Ми дов'язали до кінця перший рядочок. Всього у нас буде десять рядочків резинки перед, перед початком в'язання візерунку. Так ось, починаючи з другого рядочку резинки, з другого по десятий, ми в'яжемо таким чином. Лицьову ми в'яжемо ось за передню стіночку, а виворітну в'яжемо для того, щоб резинка була гарна, гарно виглядала з будь-якої сторони, ми в'яжемо за задню стіночку.
Пере, лицьову петлю за передню стіночку, а, за, а виворітну петлю за задню стіночку. І в'яжемо так з другого рядочку по десятий рядочок. Всього десять рядочків резинки перед початком в'язання візерунку. В'язала десять рядочків резинки, і тепер ми переходимо до в'язання візерунку. Візерунок у нас це подвійний рис. Рапорт візерунку у нас складає дві петлі і чотири рядка. Ми починаємо в'язати таким чином. Виворітна, лицьова, виворітна петля, лицьова. Щоб не заплутатись, за яку стіночку в'язати, ми завжди дивимося, щоб петля була не перехрещена. Ми завжди в'яжемо за праву стінку петлі. В якому положенні вона не знаходилася, вона може знаходитися так, може знаходитися так, але ми завжди в'яжемо за праву стіночку петлі. Якщо ми будемо пров'язувати ось таким чином, у нас буде схрещена петля. Тому дивимося завжди, шукаємо праву стіночку і пров'язуємо до кінця рядочку ось таким чином. Виворітна, лицьова, виворітна. Ось, можете себе перевіряти, ось права стіночка, лицьова. В'яжемо таким чином до кінця рядочку. Одна виворітна петля, одна лицьова. Закінчили рядочок перший лицьовою петлею. І тепер другий рядочок ми в'яжемо так само, як і перший. Виворітна, лицьова. В цьому візерунку дуже важливо слідкувати, щоб пров'язувати за потрібну стіночку петлі, щоб не були схрещені петлі. Це важливо. Але коли один раз вже зрозумієш систему, як правильно пров'язувати петлі, то більше не виникає ніяких питань. Тобто ми завжди пров'язуємо за праву стіночку. Другий рядочок в'яжемо як перший, до кінця рядку. Коли ми дов'язали другий рядочок візерунку, третій рядочок і четвертий ми будемо в'язати таким чином. Навпаки, там, де у нас виворітна петля, ми над нею в'яжемо лицьову. Там, де лицьова петля, ми в'яжемо виворітну петлю. І повторюємо так до кінця рядочка.
Там, де була виворітна, пров'язуємо лицьову, там, де була лицьова, пров'язуємо виворітну петлю. І рухаємося таким чином до кінця рядочку. Третій рядочок дов'язала, дов'язали, і тепер четвертий. Четвертий в'яжемо так само, як і третій. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Тобто рапорт нашого візерунку, як і казала, дві петлі, чотири рядочки. Перший рядочок візерунку виворітна лицьова, виворітна лицьова до кінця рядочку, а третій і четвертий рядочок лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Точно так само, як в'язали нашу резинку один на один. Візерунок дуже простий, він дуже легко запам'ятовується, як в'язати. Головне контролювати, правильно пров'язувати за праву стіночку, щоб петлі не були схрещені. Цей візерунок, він двосторонній, це дуже класно. Якою б стороною ви не одягли, він завжди буде виглядати стильно і красиво. Далі продовжуємо в'язати з першого по четвертий рядочок, повторюючи на необхідну нам висоту. Враховуємо, що потім ми ще будемо в'язати ще десять рядочків резинки в кінці і гарно закриємо еластичним способом, я все покажу. Я вже майже на завершальному в'язанні снуду. Після десяти рядочків резинки я вже пров'язала майже, так, зараз ще, двадцять вісім сантиметрів візерунку. У мене це вийшло ось дев'яносто шість рядочків, якщо я нічого не пропустила. І тепер так, ми завершуємо перед в'язанням резинки, ми завершуємо рядочком там, де починається виворітна лицьова петля. Для того, щоб почати резинку і в'язати її лицьова виворітна. Ось так. Закінчуємо рядочком візерунку виворітна лицьова. І після цього в'яжемо десять рядочків резинки один на один. Одна лицьова, одна виворітна. Одна лицьова, одна виворітна. І коли ми пров'яжемо десять рядочків резинки, я покажу, як голкою закрити дуже легко і швидко наш снуд, імітуючи набірний край, ось такою косичкою. Тож в'яжемо десять рядочків резинки і зустрічаємось.
Ось, я дов'язала вже десять рядочків резинки. А маркер я знімаю, він мені більше не потрібний. Я відміряла приблизно три довжини обхвату снуду, напевно, навіть трошки менше, щоб нитка не була задовгою, було зручно закривати голкою. Якщо знадобиться ще, або не вистачить ще нитки, то я її додам додатково ще. А, так, я взяла, вдягнула вже голку. Ми будемо закривати голкою саме, імітуючи набірний край. Для цього ось наша ниточка. Ми вводимо голкою у другу петельку, ось перша лицьова, ми вводимо у другу, зверху вниз і дивимося, щоб наша петелька не була перекручена. Тобто ось ми коли вводимо, бачимо, що наша петелька лицьова з цієї сторони відкрита. Ми вводимо зверху вниз в другу петлю. А тепер знизу вверх, також дивимося, щоб була не перекручена петелька, ми знизу вверх достаємо нашу ниточку. І першу петельку ми скидуємо. Трошки підтягуємо, але не затягуємо сильно. І знов повторюємо те ж саме. Ось перша петелька тепер, ось друга. В другу петельку, так, зверху вниз, з лівої сторони, так, щоб петелька була у нас правильно лягала. Тобто не ось так, так у нас буде схрещена петля, а ось так зліва направо. Ми вводимо у другу петельку і повертаємося знизу вверх, виводимо, і ось цю першу петельку знімаємо, трошки підтягуємо. І ось таким чином, трошки підтягуючи, ми рухаємося в другу петельку, перша, друга, зверху вниз, У першу петельку знизу вверх і першу петельку знімаємо одразу, потрошку підтягуємо. Ось так у нас виходить. І рухаємося таким чином, закриваючи петелька за петелькою до кінця, поки не закриємо всі наші петлі. Закриваємо далі петлі самостійно. Коли ми закрили всі, всі петельки, у нас залишилася одна на спиці, то ми вводимо ось в цю петельку, яка вже була закрита, і виводимо в найпершу. І ось це знову повторюємо, щоб у нас тут все гарно закрилося. Шукаємо через одну, так, один, два, і вводимо нашу голочку. Все, ми закрили всі петельки. Дивіться, як виглядає. Майже однаково. І тепер ми ховаємо кінчик нитки поміж нашої резинки. Ось такими рухами ми спочатку зараз в одну сторону сховаємо, переводимо нитку сюди, і тепер з цієї сторони теж ховаємо ниточку. І з цієї сторони точно так само ховаємо ниточку. Ось такий еластичний край у нас вийшов. Після В Т О ще раз тут все розрівняється. Ось такий снуд у нас вийшов.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Нові відео виходять два рази на тиждень, тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Дякую.